Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Кузнєцова ФМ. У нас сьогодні вперше розпакування в Харкові з Сільпо. Доставка була швидкою. Зараз подивимось, чи все гаразд з нашими продуктами. Загальна сума чеку дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні. Але продуктів небагато нібито. А зараз поясню, чому такий великий чек. По-перше, у нас два пакети м'яса, дивіться. Філе коштує сто тридцять чотири за кілограм. У нас вийшов пакет на двісті шістдесят шість гривень. Це все філе. І також філе стегна. Коштує зараз по акції сто п'ятдесят дев'ять за кілограм. Чи не по акції, не пам'ятаю. триста тридцять дев'ять гривень майже вийшло. Ось такий також великий пакет. Це і для нас, і для Техаса. Я постійно кажу, що я закуповую так багато м'яса, але ми так багато прямо не їмо, тому що це у нас на трьох. Так, далі. О, хліб. Ось такий я люблю. На двадцять п'ять п'ятдесят три, триста тридцять грамів. Гречка вісімдесят чотири гривні коштує. Молоко. Ось три упаковки взяла, два і п'ять відсотків жирності. Було двадцять вісім дев'яносто дев'ять одна упаковка, воно по акції, така ціна. Дорадо, бо ж в нас є духовка, тому, тому, тому можна поласувати рибою. Ми рідко насправді беремо. От, вона вже патра начищена, вийшла на триста шість гривень, такі великі дві рибки. Не знаю, можливо, на один раз запечу, можливо, на два рази. Я роблю з лимоном, сіль, приправка. Дуже смачно. От. А для посудомийки ось такий ополіскувач, фініш. Мені здається, це плюс-мінус такий найкращий варіант, який є. Ополіскувач коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, я взяла копчене філе і ось такі кабаноси, ковбаски. Це я взяла для... У мене буде гороховий суп, такі копченості. Так, кабаноси шістдесят дев'ять гривень. Так, в чеку щось я не заходжу цього курячого філе. Я подивлюсь по онлайн-чеку і напишу вам, на скільки вийшло. А, так, взяла спробувати ось таку заправку до борщу. Я ніколи не пробувала, не знаю, нормально буде чи не нормально. Спробуємо. Може, хто пробував, напишіть, як вам. Взагалі знаю, що, в принципі, всі не люблять такого, таке. Але, ну, вирішила спробувати. п'ятдесят дев'ять дев'яносто коштує. Та поряд паста томатна сорок три гривні. Вона дуже дорога зараз, не знаю чому, але ось так. Це набір сирів. Дуже класний набір.
М, така тарілочка три види. Вони, якщо не помиляюсь, вони вже там порізані. А, я не знаю, можливо, з'їмо. <laughs> Якщо не з'їмо, я б така ще б, е, залишила на, ну, ближче на свята. Він дуже смачний, цей сирочок. Е, він зараз по акції коштує сто сорок дев'ять гривень. Ось так, набір такий. Взяла піцу, вирішила спробувати, не знаю, її власне виробництво. дев'яносто дві гривні, це гавайська була, вона така невеличка. Ми там вже частину з'їли, тому я показувати не буду. Так, основна, не знаю, мені здається, майже половина, ну не половина, третина чеку – це кава. У нас кава, кавоварка, тому я взяла, поки була акція, ну, дуже непогана ціна. Ось ця крема коштує кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так, без акції близько тисячі коштує. І це також я хотіла для, для капучино і все таке, але еспресо. Ну, нормально, я також роблю з такою капучино, але вона така гіркувато-кисловата виходить. Ця триста шістдесят чотири, тут п'ятсот грамів. Вершки, бурьонка двадцять відсотків. Я взяла три упаковки по тридцять два двадцять один кожна. Молоко казала вам, сир сулугуні. На жаль, тільки такий був. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Лимони вийшли на двадцять два сорок шість, п'ятдесят вісім за кілограм. І хурма рохо на двадцять вісім п'ятдесят, дві штучки, ось такі. І все, це все замовлення. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До зустрічі!